Позаду бачимо, вже з'явилася у нас стропа для евакуації. Ось так вона виглядає із-за штурмового рюкзака. Ось так вона виглядає без нього, коли не зафіксована на бронежилеті. Вона є в розмірі L та M. І в чому ж її основна відмінність і взагалі перевага? Те, що вона фіксується на будь-який бронежилет, в залежності від розміру, і вона дає змогу не задіяти бронежилет під час евакуації. Тобто в нас є верхня ручка, яка чіпляється на велкро, і знизу дається петля, на яку ми закидаємо карабін, який під час виходу фіксуємо за пояс або за ер пе ес. І під час евакуації дана стропа виймається, розправляється і вас тянуть за пояс, за ер пе ес, за те, за що ви зачепили, не за бронежилет.